Остап Дроздов, письменник, журналіст, телеведучий та власник ютуб-каналу Дроздов. Пане Остапе, раді вас бачити. Доброго ранку і доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Доброго здоров'я, навзаєм. Вітаю, колеги.
Пане Остапе, наш етер сьогодні і наше спілкування розпочнемо з обговорення, що ж може бути по представництву на саміті миру. Можемо пригадати, як днями президент Зеленський в Харкові звертався до Сі Цзіньпіна, Байдена. Будь ласка, підтримайте саміт миру своїм персональним лідерством та участю. Натомість дещо раніше видання Bloomberg писало, що президент Байден в цей час може бути присутнім на заході, де збиратимуть кошти на президентську кампанію, і зірки, і інші люди. А Сі Цзіньпін, ну, чому апелюємо до нього, так? Хоча навіть зараз представництво Китаю на будь-якому рівні під величезним запитанням. Отже, наскільки цей заклик може бути успішним і як ви оцінюєте рівень представництва цих двох країн, якщо, наприклад, Китай все-таки згодиться взяти участь?
Ну, я оцінюю так само, як і Bloomberg. Ви дуже слушно на нього послалися. Це видання, яке написало, що наш цей саміт миру в Швейцарії, він якби здувається ще до його початку. Його дипломатичний міжнародний статус, рейтинг суттєво падає. І, власне, це не пов'язано лише з представництвом, бо дійсно там десь планувалося понад сто шістдесят держав, зараз десь буде в районі сто, воно ніби здається багато, але ми розуміємо, що без ключових гравців воно, ну, знову буде доволі таким декларативно відчіпним заходом, який не буде мати ніяких проривних рішень. Це більше навіть, власне, не з представництвом пов'язано, а з, ну, як, ну, як сказати, з тотальним нерозумінням або не зовсім адекватним розумінням е, е, нашого керівництва взагалі всієї ситуації і навколо війни, і навколо наших союзників. Тому що всі наші союзники виходять не з ілюзорного, незбажаного, а з дійсного. Це нам тяжко деколи вловити, тому що ми, звичайно, в своєму горнилі війни і цьому епіцентрі, е, ну, нам по-іншому все бачиться, але світ, власне, дивиться на війну, особливо на довгу війну, як на поразкову війну, як на війну, в якій, в принципі, змагатися з ресурсною спайкою Росії, Північної Кореї, Китаю, так не відкрито, і Ірану, ну, є не те, що дуже надгероїчним, це, ну, майже непідйомне завдання. Тому і від цього світу, що нас дуже часто, знаєте, дратує, десь обурює, от лунають оці думки, це треба припиняти.
Це треба припиняти, бо чим довше йде війна, так нам кажуть всі, тим більшими будуть чи можуть бути територіальні втрати України, тим важче взагалі буде вийти на якийсь хоча б, ну, оптимальний варіант е, е, там, закінчення, припинення, там, називайте це як хочете. І тому, власне, з цього погляду оцей саміт миру, він, ну, якби логічно було би припустити, мав би стати місцем, ну, я б так сказав, пошуку рішень, як це все якось зупиняти, заминати, шукати способи припинення. Натомість воно, мені здається, все ж таки зараз більше вже впирається в не зовсім таку, я б сказав, ну, нехай глядачі наші самі дадуть своє окреслення, позицію наших керманичів, які дуже часто таке враження себе уявили, знаєте, персонажем з якоїсь комп'ютерної гри, в якого, знаєте, десь сім життів. Трошки поза нашою бульбашкою ставлення до плину війни, до перспектив війни, до релевантності інше і змінилося. Чи за цим підтягнеться, власне, вже українське керівництво? От, власне кажучи, і побачимо, це є основною, якби, інтригою оцих там кількох тижнів, які передують цьому саміту.
Угу. Пане Остапе, ну все ж таки, якого максимального результату можна очікувати від цього саміту? Говорите, що участь братимуть близько ста країн, уже вісімдесят підтвердили свою участь. Про Росію, Китай ми поговорили.
Угу.
Тут Бразилія і Китай, до речі, хочуть окремий саміт нібито створювати, пропонують провести міжнародну мирну конференцію для обговорення пропозицій щодо деескалації війни. При цьому наполягають на рівній участі обох сторін. Тобто це якось окремо між собою провести цю зустріч? Чи як ви це розумієте, цю пропозицію?
А, а, а ця позиція, власне, до речі, Блумбергом дуже добре розписана. Чому Китай і Бразилія якби адвокатують участь Росії у будь-яких, це не тільки саміту миру Швейцарії, це взагалі будь-яких форматів розмов про мир. Тому що, ну, от якби ми маємо, звичайно, табу на контакти з ворогом. У нас, до речі, діє ще і рішення ер ен бе о, і указ президента про заборону будь-яких перемовин з ворогом, там, з Путіним. Не з ворогом, не з Російською Федерацією, а конкретно з В В Путіним. Це ж суттєві речі. Тому ми якби це так дуже болісно сприймаємо. Але поза тим, якщо взагалі так абстрагуватися, от вимкнути емоції, ну якби кожна нормальна людина розуміє, що будь-яка розмова про якісь способи вирішення збройної війни без участі агресора, ну, якби говорити можемо, але це буде ООН п'ятдесят п'ятий там рівень. Ну, тобто це можна говорити, можна приймати дуже правильні декларації. Україна виходить на цей саміт миру з абсолютно правильними те-, тезами, темами. Я ось беру, підписуюся, я, я ставлю всі свої печатки на всьому, що говорить. Але я розумію, що це є все з неба взято. Жодного практичного механізму реалізації правильних тез немає. Тому що поза правильними тезами є реальний плин війни, який говорить про те, що, перепрошую, зараз якби не проглядаються переможні чи супероптимістичні сценарії. Ну, якби, і це треба враховувати. І оця розбіжність між тим, на що бачать здалеку, ми говоримо про Бразилію, про Китай, якщо ширше, взагалі про глобальний південь, який чим далі від України, тим холодніше ставиться взагалі до війни. Ось це якби треба враховувати. І тут, знаєте, не вийде просто отак, знаєте, позагравати в стилі відео, ну наші ж вони ж відеомани, знаєте, і сказати, що, мовляв, Україна буде, ну, щоб зацікавити там той глобальний південь, Україна буде продовольчий хаб в Африці робити. Я, звичайно, дуже радий за дітей Африки. Я просто, я просто не тямлю себе від щастя, але воно трохи дивно виглядає з точки зору взагалі е, кон'юнктури світової, тому що, ну, коли в тебе зруйнована вся теплогенерація, коли в тебе, вибачте на слові, двадцять відсотків окупована територія, шістдесят-сімдесят відсотків твого бюджету складають західні вливання, без яких навіть чиновник і пенсіонер не отримає там свої тим, там, крихітні відносно світових стандартів гроші. І тут, звичайно, можна говорити про те, як ми будемо рятувати Африку. І тут ніхто не запитає Україну, хто рятувати буде, а українців хто буде рятувати. Якщо ми думаємо про, ну, якісь геополітичні такі, знаєте, в стилі «ох, як класно ми зробили», воно не працює, тому що зараз оцей саміт миру, він і покаже, спрацьовує такий навіть не те, що холодний, навіть місцями цинічний прагматизм геополітичний. І в нього треба або професійно входити, або без тих своїх рожевих хмаринок, в яких все добре звучить, але ка ка де реальне, практичне, ну, якби дуже низьке.
Пане Остапе, скажіть, будь ласка, а як ви все-таки бачите ось цей такий тверезий, раціональний погляд на найближчі перспективи? Знову ж таки, я пригадую, в низці програм на одному з телеканалів ви свого часу, ну, така наскрізна лінія була вашої риторики, що Росія – це екзистенційна загроза Україні. І зараз ми це прекрасно розуміємо і усвідомлюємо навіть ті, хто, можливо, хтось колись сумнівався. Але якщо ми будемо виходити на перемовини зі слабшої позиції, не з позиції перемог, наприклад, якихось хоча б мінімальних на полі бою, то Російська Федерація матиме краще становище в перемовному процесі. Разом з тим, Російська Федерація, ну, навряд чи зупиниться. Вона зможе, як багато хто каже, дати собі можливість і час ще допрацювати свої якісь негаразди, недоліки, можливо, зробити нове переозброєння, намагатиметься зняти санкції і потім буде ж знову тиснути.
Ви абсолютно правильно говорите, і, і, ну, ви б'єте от в саме серд, от таке осердя війни. Все насправді ключі там. І я постараюся якось це так лаконічно відповісти, розуміючи, що певну обмеженість етерного часу. Ну, дивіться. Мені здається, що зараз є унікальний історичний шанс, ну, років за сто, коли з нами, умовно кажучи, весь світ. Ну, я не беру весь світ планетарно, але весь світ демократичний, західний, західна цивілізація, до якої, перепрошую, ми начебто належимо і хочемо бути частиною демократичного світу, а не світу авторитаризмів, де один цар, один телевізор, не громадянин вільний, а підданий, якого ще можна карально, карально примусовим способом е, з ним спілкуватися і діяти. Тобто ми все ж таки якби воюємо за приналежність до світу демократії, до прав і свобод, до волі як такої, а не до всі струнко і думати тільки, як скаже хтось там зверху. Тому, звичайно, розуміючи, що за нами саме західний світ, от я би покладався на нього. Тому що, як не крути, попри всю екзистенційність цієї війни, вона не припиниться і так. Оце екзистенційне протистояння не припиниться з умовним припиненням війни. Тому що протистояння всьому російському не включає лише зброю. І коли воно впирається лише в збройне протистояння, то я тут смію, ну, трошки, знаєте, е, е, розчарувати наших е, різних людей, які чомусь думають, що на цьому все закінчиться. Протистояння російському буде існувати доти, доки буде існувати дві ці екзистенції. Чому війна екзистенційна? Екзистенція українства з усім українським і російського, яке українського не визнає і хоче загарбати. Це мовне протистояння, і хто би як не бігав, від цього не втече. Це економічне протистояння, інформаційне, культурне, в частині історичної пам'яті, всієї гуманітарної політики і так далі. Тому просто війну треба сприймати як одну з частин чи компонентів оцього екзистенційного протистояння з Росією. І якщо припиняти війну, тоді протистояти якісніше можна буде в усіх інших сферах. І для того в нас є весь світ, для того в нас є західна коаліція, для того в нас є рух в НАТО, для того в нас є, ну, гарантії певні, які держава шукає в інших держав, е, наших союзників щодо майбутньої безпеки, настання сталого миру. Бо ви правильно кажете, просто мир нас уже не влаштовує. Бо ми знаємо, який людожер по той бік поребрика. Тому нам потрібен сталий мир. Це без гарантій західної демократії, Заходу, вужче НАТО взагалі не розглядається і нема сенсу це, це навіть розглядати. Тому я би просто казав зосередитись на, ось, на підказках саме наших західних союзників щодо виходу з війни, устабільнення, посилення і спроможності подалі протистояти Росію вже на політичному, цивілізаційному рівні, прибравши суто війну і, і, і мілітаристику.
Угу.
Оце такий план, він глобальний, він для когось абстрактно звучить, але саме тим і рухається світ. Він же ж на що весь заточений? На те, аби якось це заминати, щоб дати тій бідній, нещасній Україні не стікати кров'ю, а устабільнитися і просто відновити життя, і просто жити на зло своєму ворогу. Тому що, вибачте, якщо ціллю війни є наше нежиття, небуття, то сам факт існування України, українського, української мови, проти самодостатньої держави, де ось так от три віконечка в екрані говорять те, що думають, це і є перемога над ворогом. І зацикленість на двох районах тут світ не дуже розглядає. Світ до цього більш екзистенційніше підходить, глобальніше, довгостроковіше. Я, якщо б таку оптику от поміняти, я певен, ну, багатьом людям це б додало трошки. І мені здається, оце довгострокове розуміння, що ми вже перемогли тим, що ми є, а нас не мало би бути, то, ну, звичайно, хіба цього недостатньо? Тут треба до цього підходити якось трошки з іншого погляду, ну, наскільки це, звичайно, буде можливо, тут вже справа за кожним.
Угу.
Пане Остапе, ще про саміт миру. Президент Зеленський говорить про те, що Путін дуже сильно боїться цього саміту і намагатиметься усілякими способами зірвати цей захід. Як ви гадаєте, з яких причин може боятися дійсно і е, якими інструментами може послуговуватися, аби зірвати саміт миру в Швейцарії?
Ну, як ви пам'ятаєте, ще минулого року Лавров об'їздив всю Африку. Ми сміялися з того, як йому, знаєте, ті от пелюстки вішали там на шию, якісь там шамани бігали, там йому щось співали, якісь там свої тубільні пісні, там, знаєте, там. Ну, ми посміялися, але, ну, на превеликий жаль, ворог є ресурсно спроможний, він є світовим гравцем, Як писав Генрі Кісінджер, який є засновником, ідеологом такого, знаєте, прагматизму в геополітиці, от всякі імперії, вони тому не визнають міжнародних правил гри, бо самі хочуть встановлювати міжнародні правила гри. Ось Росія це робить через свій підрив. Вони на цьому зуби з'їли. Це є ФСБшно-чекістська, шпигунська, е, е, взагалі таке, така, така, така маса, така, такі, така субстанція, яка дуже вміло працює на страхах, на слабкостях цілих регіонів, на інтересі, на підкупі від банального до якогось, знаєте, там, дати обіцянку цацанку, а дурному радість. Тобто це є багаторукий вішну, який завжди працював на зміцнення свого імперського інтересу, відповідно, проти інтересів жертви. Тому е, оці всі погрози, підкупи, які, знаєте, способи збити з цієї теми участі в саміті миру тих самих країн глобального півдня, і, зокрема, вся домовленість з Китаєм, а це є, ну, як на мене, ну, це така основна зв'язка цієї війни. От ця зв'язка з Китаєм, вона взагалі фактично, умовно кажучи, вписується в таке, знаєте, жаргонне слово «кранти». Тому що спайку Росії і Китаю, чи відкриту, чи просто таку прикриту, але ресурсну, ну, чесно кажучи, тут протиставити можуть лише світові гравці рівня Америки і, і, і номер один, номер два в світі. Тому, от, власне, і Путін буде це робити не тому, що він боїться, що от завтра його там заставлять щось там зупинити війну. Ну, цих резолюцій про зупинку війну, війни, про виведення військ, про, ну, відновлення суверенітету, цих резолюцій, знаєте, вже отакі, така кіпа стоїть в кожного на столі, поговорили і так далі. Це, це просто є оце таке глобальне шкідництво. І все одно, якби воно впирається в те, що, ну, от позиція Росії і Путіна, вона ж є пряма. Тобто без територіальних втрат Україна з цієї війни не вийде. Тобто вчепилися так, що в принципі вже без територіальних втрат неможливо говорити про якісь інші формати. Тому це якби на це на, націлено. Тут лише якби по той бік має бути оце, знаєте, спусковий гачок, коли буде от якась досягнута домовленість, чи просто візія, ось гарантування Україні сталого миру. От сталий мир – це є ключове словосполучення всіх самітів. Хоч кожний день я би їх проводив, але з позиції забезпечення сталого миру. Як тільки світ намацає модель, коли може настати сталий мир в Україні, тоді, я думаю, третє рішення, оце рішення наших світових союзників, я думаю, само по собі і викристалізується.
Згадували ми під час розмови про наших союзників, якраз таки низка країн надали притулок нашим співгромадянам. І тут, щоправда, хотілося поговорити, а наскільки ефективними стали наші співгромадяни для України за кордоном. Я не випадково зараз згадаю про Ірландію, тому що ірландців по світу дуже багато. І ці громади, вони настільки концентровані, настільки намагаються зберігати свою ідентичність. А як зараз з українцями, на вашу думку, пане Остапе? Звичайно, за всіх говорити не можемо, але складається враження, що досить таки багато наших співгромадян е, займаються тим, щоб облаштувати своє майбутнє за кордоном. Звичайно, це нормально і притаманно людині е, жити в нормальних умовах, е, там якось розважатися, жити, ось просто жити. Але виїхавши за кордон, чи стали більше вони допомагати і користуватися можливостями, які є за кордоном? Тому що, спілкуючись з знайомими з Великої Британії, з тих таки Сполучених Штатів, журналістками, е, які зараз перебувають там, е, акції, які були раніше, зараз, ну, практично поодиночні, скажімо так, пікети. Хоча саме тиск українців за кордоном, по-хорошому тиск, міг би й допомогти, адже так само вони тимчасово, але є громадяни, точніше, перебувають в тій чи іншій країні, можуть спілкуватися з громадянами, впливати на політичні рішення чи ні?
Я е, дуже з великою обережністю взагалі на ці теми говорю, міркую, бо я розумію, що це зав'язано на е, людській трагедії, людській долі. Бо, чесно кажучи, я не знаю, чи може бути взагалі щось гірше в житті людини, от просто покидати свою рідну домівку, своє все ото насиджене, намолене місце, де ти, де ти жив, і просто в якийсь момент це закидати і десь стрімголов втікати. Ну ж це ж не від доброго життя, це ж не є якась трудова міграція, чи просто захотів хтось собі з дітьми прошвернутися, знаєте, по Європі. Ну це ж, це ж страшна воєнна імміграція, яка є, ну чи не, ну це для людської долі, я вважаю, катастрофою. Але якщо підніматися на поверх вище, то ну, Україна – це дуже діаспорна країна. То у нас є кілька хвиль міграції ще там з кінця дев'ятнадцятого сторіччя. Оця п'ята, оця, вона, я і тоді називав її найбільш проблемною. По-перше, через те, що, ну, вибачте на слові, це не здебільшого виїхали люди, які або з, е, з породи «какие разницы», тобто люди, які і в Україні не сильно відзначалися якоюсь гіперактивною діяльністю, патріотичною, проукраїнською, такою, знаєте, на рівні там лозунгів. І плюс тут спрацьовує, ну, це таки мовна ідентичність. Я це вдаватися не буду, але я більше би послався в частині от того, що ви питаєте, на соціологію КМІСу, Довіряю їй повністю. Це три країни вони дослідили: Німеччина, Польща, е, Чехія, але я смію припустити, що воно репрезентативно, ці цифри взагалі до всіх європейських біженців.
Угу.
Так от, тридцять чотири відсотки наших біженців не стежать за подіями в Україні. Тобто кожен третій викреслив Україну зі свого життя. Це перший момент. п'ятдесят відсотків, це друга цифра, п'ятдесят відсотків кажуть, що не повернуться. Грубо кажучи, половину, хто виїхав, уже ми втратили. Серед них, тих других, уже сім відсотків мають громадянство, дванадцять відсотків подалися на громадянство, вже чекають відповіді. Тобто вже разом двадцять відсотків будуть мати громадянство. Планують подаватися сорок три відсотки. Разом фактично під сімдесят відсотків усіх, хто виїхав, через три-п'ять років стануть громадянами іншої країни. І, і все. Ну, тобто і тут людське вже спрацьовує, розумієте? Не, бо якщо діаспора там У Ен Ер минулого сторіччя чи дисидентська діаспора шістдесятих років двадцятого сторіччя несла ідею України, бо це були борці, які тут не могли вижити, і вони, це була політична міграція, то ця частина діаспори, власне кажучи, ну, еміграції, вона вже просто є чисто такою людською, їм би просто жити. І шістдесят вісім відсотків, ви ж гарно сказали, та просто жити, і це, і, і, і це зрозуміло. шістдесят вісім відсотків, згідно з тої соціології КМІСу, цілком задоволені тим, як склалося їхнє життя в Європі. З них, я ж кажу, фактично цю тему треба як без емоцій прибрати. Людина сюди не вернеться, якщо не буде миру, розвитку, стабільності. Бо нема таких прецедентів, коли з нормального світу, вільного, свободолюбивого, хтось буде вертатися, вибачте на слові, мало не в концтабір, де ти ще не перетнув кордон, а ти вже по гроб всім винен, і держава тебе мало не злочинцем вважає. Так не робиться політики повернення свого громадянина. Тому цю тему ми вже якби профукали через глибоку некомпетентність держави в частині своїх громадян за кордоном. Не може створити зацікавлення в поверненні, а людина все одно хоче жити вдома. Ви розумієте? Це не обманеш. Людина хоче жити вдома, але нема умов до побачення. Світ широкий, це двадцять перше сторіччя. Тому ця тема більше тригерною є на емоційному рівні. На політичному від нашої теперішньої от якості діаспори, яка в значній частині навіть розчиняється в російській діаспорі і шукає російськомовні школи по Європах, Ну, годі сподіватися, що це високе знамено українського інтересу, патріотизму буде, знаєте, так нестися у всіх е, країнах.
Угу.
Я би не узагальнював, але на загал, десь плюс-мінус, мені це бачиться так. Я претензій не маю жодних ні до кого. Люди вже пережили і так своє приватне пекло, і вони просто далі будуть жити, хто як може, кому як вдалося, кому, зрештою, як совість дозволяє.
Угу.
Це вже зараз є сферою просто приватного вибору кожної приватної людини індивідуально.
Угу.
От така моя думка, я не нав'язую її, просто нею поділився.
Так, дякуємо вам за неї, пане Остапе, але тут е, доречно пригадати нещодавнє обмеження консульських послуг за кордоном, так, коли ем зе ес упровадило в контексті цих мобілізаційних процесів, нібито таким собі кнутом намагалися заганяти тих чоловіків, зокрема, які виїхали за кордон після повномасштабного вторгнення. Чи можна вже говорити, що ці спроби геть не увінчалися успіхом і нічого з того не вийде? Що кнут не спрацьовує, що потрібно шукати інших механізмів, або ж, якщо ви говорите, ми геть профукали цю можливість зараз?
Кнут ніколи не спрацьовує на відстані. Кнут спрацьовує лише в межах клітки. І ми це бачимо. У межах клітки можна, звичайно, наводити шорох. Коли ти знаєш, що ніхто нікуди не дінеться, то там, звичайно, і кнут, і, і пряник, і, і, і миска з помиями, знаєте. То таке діло, то, <laughs> знаєте, на відстані це не працює, тому що, ну, ось ми, ну, це говорено, переговорено, але тут питання просто в глибшій філософії ставлення держави до свого громадянина. Ми все одно не уникнемо цього питання, що вільний громадянин є, ну, основною, не знаю, цінністю, абсолютною цінністю двадцять першого сторіччя. І держави діляться, власне, по ставленню до громадянина свого, діляться на, на нормальні, демократичні, до яких, ну, якби ми мали би належати, бо ми ж йдемо в Євросоюз, ми ж є країна Європи, і на етатичні, де держава понад усе, деспотія, тиранія, диктатура, авторитаризм, громадяни позбавлені всіх прав, но зато голосують отак, як має бути. Тому от на такому маленькому прикладі ставлення до закордонних громадян, при всьому там, знаєте, тут тому можна кожному висунути сто претензій, а чому то, то втік, втікачі, там лексика може бути яка завгодно, знаєте, кожної там людини своя. Але, ну, тут питання вже в державі. Якщо держава ставиться таким чином, що вона якби вже вважає винним кожного, як писав Шевченко, ще ненародженого, ну то воно таке ка ка де буде. Тобто нульове, або навіть мінус.